Південний, самий найпівденніший відтинок фронту, південної операційної зони, ділянка південніше Запоріжжя. Тут, вочевидь, дуже серйозно загострилася ситуація. Не вчора і не сьогодні, приблизно від початку жовтня сюди почали московити переміщувати додаткові резерви. Станом на сьогодні, вочевидь, що московицьким сто восьмому і двісті сорок сьомому десантно-штурмовим полкам зі складу сьомої десантно-штурмової дивізії, ще тут діє сто сімдесят п'ятий розвідувальний батальйон їхній, не виняток ще триста двадцять восьмий десантно-штурмовий полк іншої сто четвертої десантно-штурмової дивізії, так або інакше, діючи за трьома окремими напрямками уздовж автошляху, безпосередньо автошляху М вісімнадцять, берегом водосховища в напрямку річки Конка і східніше Степногірська низиною у напрямку Лук'янівського. Так скидається, що вдалося зайти за дирекцію вже північніше Степногірська. Тобто так виходить, що місто московити вже обійшли щонайменше з двох сторін, але, як стверджують наші військові, у самому Степногірську дотепер тривають бої, там дотепер знаходяться наші військові. І, але, вочевидь, що якщо не вдасться зупинити противника на флангах, то з міста рано або пізно нашим воїнам доведеться відійти. Водночас московити точно що намагаються вже утворити так званий охоплювальний, а я би казав, відсікальний, відсічний фас західний для всього українського району оборони, південніше річки Конка, просуваючись у напрямку Річного і Григорівки, північніше до дороги М вісімнадцять. І просто зараз маємо можливість дізнатися трохи деталей про оперативну ситуацію саме от у південному секторі. Заступник командира батальйону безпілотних систем Sons of Horse сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади на зв'язку зі студією спецкору. Гансе, чи чуєте нас? Вітаю вас.
Бажаю здоров'я, чую нормально вас.
Чудово. Передусім скажіть просто зараз, отак от в лоб запитаю, просто зараз у Степногірську ще є українські воїни, чи місто остаточно окуповане ворогом?
По Степногірську ситуація досить складна. Ворожа пропаганда максимально всіма способами намагається переконати, але ем, насправді це не так. В місті є наші бійці, є вони як в самому Степногірську, так і на околицях. І це досить принципово важливо сказати відразу, оскільки ситуація не така, як говорить про це російська пропаганда. Говорити про будь-яку окупацію Степногірська, ну, взагалі це некоректно, неправильно буде. В районі населеного пункту дійсно тривають складні бойові дії.
Противник постійно тисне, пробує заходити малими групами, використовуючи максимально різні тактики, тобто як за несприятливих погодних умов, ну для них сприятливих, для нас несприятливих, тобто різні способи використовуються для цього. Але ключове та найголовніше про те, що оборона там є, вона збережена, вона досить працює зараз.
Тривалий час, в принципі, оця ділянка, там хоч весь час були бої, там починаючи з двадцять другого року, з різною інтенсивністю обстріли, але от ще навіть на рівні Кам'янського, за великим рахунком, ел бе зе не зазнавала великих змін. Аж раптом от це все сталося, що зараз, ну, в принципі, ми вже говоримо про Степногірськ і обидва фланги. Що змінилося на відтинку докорінно, що от ворог зараз вже веде бої за Степногірськ?
Знову ж таки, якщо говорити про саму ситуацію, чого так воно дійсно відбулось, варто нагадати те, що тривалий час ел бе зе в зоні відповідальності нашої бригади вона була незмінна, вона була, по суті, статична. Це було результатом правильно організованої оборони, інженерного облаштування, системної роботи, ну, взагалі всіх підрозділів, які з нами разом входять до складу Сил оборони України. Що змінилось? Це те, що противник різко, рішуче наростив тиск саме на цьому напрямку. Зокрема, тактика підбиралась кожного разу, скажімо, в залежності від ситуації. Те, що давало йому результати, вона в подальшому і використовувалась. Тобто малі піші повзучі групи, які з прикриттям туманом, несприятливих погодних умов накопичувались, наслідком того є ситуація, яка є зараз.
Гансе, скажіть, ви ж точно літаєте, ну, на максимально можливу глибину і в ворожі тили з метою розвідки. Ознаки накопичення противником, можливо, в районі Василівки, можливо, там уздовж дирекції Василівка-Токмак, якихось там сил бронетанкових резервів, якоїсь великої кількості піхоти для ймовірного масованого тиску на Запоріжжя з півдня. Ви спостерігаєте, чи нічого такого геть немає?
Ми розуміємо, що як ворог намагається зробити, але станом на зараз, на зараз ознак формування ударного угрупування, яке могло б, скажімо, в найближчій, в короткостроковій перспективі здійснити масовану атаку безпосередньо в напрямку Запоріжжя, не фіксуємо. Так само не спостерігаємо різкого або е, прихованого накопичення бронетехніки чи особового складу ані в районі Василівки, ані вздовж е, самої осі Василівка-Токмак.